Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний французький універсал. Це у нас Peugeot 407 2006 року випуску на 1,6 дизельному HDI двигуні на механічній коробці передач. Автомобіль у нас має 323 тисячі кілометрів пробігу і ціна його складає всього лише 4990 доларів. Ми маємо ось такий ось гарний вишневий колір, чудову передню оптику, є протитуманні фари та легкосплавні диски на хорошій гумі. Також у нас є релінги на даху, панорамний дах. Дуже такий великий вмісткий автомобіль. Ось так виглядає задня частина. Маємо дуже вмісткий багажний відсік, є шторка для заднього ряду. На рахунок самого заднього ряду автомобіля. Тут у нас дуже вмісткий текстильний диванчик, не потребує хімчистки, три регулюємих підголівника. На рахунок переднього ряду сидінь ми маємо передній склопакет, електрорегулювання дзеркал. Ось такий ось шкіряний підлокітник, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль. Автомобіль гарно виглядає. Ось так у нас зсередини прекрасно виглядає панорамний дах. Комфортне, зручне, бюджетне авто. І я вам нагадую ціну цього автомобіля. Вона у нас складає всього лише 4990 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».